Ми почали набирати воду е, вдома, на роботі. І коли є можливість, то поливати дерева. Але їх дуже багато, двом людям важко їх е, врятувати.
Поливати липи, що ростуть на вулиці Героїв-рятувальників у Кропивницькому, кропивничанка Інна Тільнова почала півтора тижня тому, відколи спека. Говорить, цією дорогою щодня їздить на роботу.
Побачила, що обабіч дороги героїв-рятувальників жовті липи і майже сухі ці будуки, або, як на них кажуть, кавове дерево. Запропонувала чоловіку, що давай будемо поливати потихеньку, коли ми їдемо на роботу. Що найбільше мене гнітить, так це те, що е, у нас дуже люблять піаритись і говорити, що висадимо там мільярд дерев, так? Але говорити про догляд, про полив, про приживлюваність саджанців, про це ніхто не каже. Тому я вже зараз дуже не люблю, коли садять нові дерева.
Через дорогу алея кавових дерев. тридцять сім саджанців посадили торік. Купили їх за гроші підприємства «Єлізавета». Це інформація від керівника прес-служби міськради Сергія Якуніна. Три дерева не прижилися, інші передали на баланс комунального підприємства «Благоустрій».
Якщо вірити сайту міської ради, то ми зараз з вами на алеї кавових дерев. Прекрасна благородна мета. Про те, як у нас у Кропивницькому часто це буває, висадили і забули про те, що за деревами потрібен догляд. Зараз частина алеї кавових дерев виглядає ось саме так. Це просто дерева, які гарно мають приживатися, давати тінь і кисень. Проте, наскільки я бачу, їм це не вдалося. Крім того, що ці дерева засохли, по вулиці Героїв-рятувальників дуже рідко косять траву і, ну, навряд чи це можна назвати алеєю.
Під час зйомки поливати алею приїхали працівники комунального підприємства «Благоустрій». Під час спеки дерева у місті поливають удвічі частіше, говорить агрономка Олена Ворона.
Якщо раніше ми поливали раз, раз в чотирнадцять днів, то зараз через кожні п'ять днів. Під кожне дерево ми льємо до двадцяти літрів води, то і цього мало на тиждень, тому що земля швидко випаровується при такій температурі.
Пояснює, чому серед літа листя на деревах жовтіє і опадає.
Коли вологи нема, що дерево, ну, потрошки починає листя жовтіти і скидає з себе листок. Типа як е, розгружає себе. Є дерева на нашому балансі, не на нашому балансі, там, ну, є такі, які наші, але на даний момент при поливі ми поливаємо в цю спеку всі дерева підряд.
Говорить, квітники у місті поливають щодня.
Вона ж також хоче води, так як і ми всі люди п'ємо, так само і квітка.
Возимо шість, бочка є шість з половиною кубів. Ну, ми так за день вивозимо, ну, штуки три, Бочки виливаємо на ці квіти.
Під час спеки агрономка просить містян за можливості поливати квіти та дерева. Каже, працівники підприємства доглядають майже тисячу дерев та вісімнадцять квітників.
Ми фізично не можемо захва- обхватити все місто. У нас мало поливомийних машин, у нас їх дві штуки. Кожна машина працює по дванадцять годин. На сьогоднішній день в поливі в нас задіяно вісім чоловік.
Спекотна погода на території області утримається найближчі десять днів, сказала синоптикиня Кіровоградського гідрометеорологічного центру Вікторія Виноградова.
Пік температурного режиму припаде на тринадцяте-п'ятнадцяте липня. В Кропивницькому очікується тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів. У південних та східних районах області очікується надзвичайна спека сорок — сорок один градусів. Такий температурний режим по Кіровоградщині зумовленим надходженням теплої повітряної маси з тропічних широт.
Невеликий дощ, за прогнозом синоптикині, очікують десятого та шістнадцятого липня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.